Вітаю вас, малята! Стало вранці сонечко, зазирнуло у віконечко. Ми його чекали, весну закликали. Малята, а ви любите весну? Весну ми любимо за ясне сонечко, лагідне тепло, синє небо, за першу зелень, спів пташок. Дітки, а зараз я пропоную пограти та назвати, яка буває весна. Дивіться, у мене є сонечко. Ну, воно загуб... загубило промінчики. Давайте повернемо сонечку промінчики та назвемо, яка буває весна. Тепла. Ще яка? Зелена. Добре. Співуча. Сонячна. Лагідна. Квітуча. Та грайлива, діти. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло. А ще весна славиться святами. Одне зі свят – вербна неділя. Верба – це перше дерево, яке розпускається навесні. Верба – це символ весни та пробудження. Цей день люди несуть гілочку верби до церкви або до храму, освячують їх. Після освячення цими гілочками легенько били всіх близьких і промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великодень». Вважалося, що саме цей ритуал символізує очищення та здоров'я. А до Великодня всі готувалися весь страсний тиждень. Вмивалися зранку, прибирали і білили хати. Потім готували святкову їжу, пекли пасху, розмальовували писанку, робили крашанки. Малята, а ви знаєте, чим відрізняються писанки від крашенок? Зараз я вам розповім. Крашенки – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Писанки – це яйця, розписані воском. Колись писанки були оберегом. Саме тому писанки ніколи не варили, не їли і не грали в гру навбитки, в гру в кого міцне яйце. Для писанки використовують символічні кольори. Червоний колір символізує життя, радість, любов. Жовтий – місяць, зірки та врожай. Зелений колір символізує живу природу і багатство.
Коли до свята все готово, всією родиною йдуть до храму і святять великодній кошик. Після храму збирається вся родина і частує освячені страви. Це свято Воскресіння та пробудження. Діти, а як ви готуєтесь до свята Великодня? Чекаю на ваше відео та фото. До зустрічі!